Коли тебе спіткало люте горе, спокою у житті нема ні... Спокою у житті нема ніде, коли тебе, коли, коли життя вирує, як те море, спокою у житті нема ніде, коли тебе спіткало люте горе, не бій, не бійся, бо Ісус з тобою йде. Він своїм словом заспокоїть море, зміцнить тебе в невірній боротьбі, загоїть рани, від, віддалить це горе, і всьому допоможе він тобі. Не, не бійся, каже він, бо я з тобою. Спасіння, скеля, світло у житті. Тебе я визволю і заспокою у всьому допоможу. Життя вічне дам навік тобі.